Будь ласка, привітайте старшого віце-президента та генерального менеджера Cadence Бойда Фелпса.
Подивіться, хто тут, так? Освітлення дуже яскраве. Це е, е, справді честь бути тут сьогодні разом з вами на заході Intel Foundry Direct Connect. У мене міцний зв'язок із багатьма командами Intel, адже я пропрацював там двадцять п'ять років, перш ніж прийшов до Cadence. І, по суті, я виріс у галузі проєктування напівпровідникової архітектури та розробки технологій, працюючи в Intel разом із дійсно найрозумнішими та найпрацьовитішими людьми, яких я знаю. Тому дуже захопливо спостерігати за прогресом у напрямках вісімнадцять А та вісімнадцять A P і тими можливостями, які це відкриває для Intel Foundry, а також для її нинішніх і майбутніх клієнтів. Я був би недбалим або не в тренді, якби не згадав про все, що стосується штучного інтелекту. Штучний інтелект з точки зору розробки інтелектуальної власності та ефективності E D A знаходиться в центрі всіх наших щоденних зусиль. Темп розвитку шалений, а стандартні вимоги до швидкості, пропускної здатності та ефективності продовжують лише зростати, значно випереджаючи навіть темпи, задані законом Мура. Тому потреба в інноваціях і співпраці в галузі, а також у дизайнерських екосистемах, насправді ніколи не була такою важливою, як сьогодні. Тож я розповім про важливість ретельно підібраного портфоліо та дорожньої карти, створеної для System Foundry, що є ключовим для успіху в епоху штучного інтелекту та допомагає клієнтам швидше виходити на ринок. Цього прагнемо – допомогти клієнтам швидше виходити на ринок. Концепція замкненого циклу стосується нашої стратегії кооптимізації технологій, проєктування з інтелектуальною власністю та вдосконаленням процесів забезпечує ефективність та інноваційність, які залишаються надійними. У цьому замкненому циклі ми прагнули запросити до партнерства та спільного бачення успіху в такому трансформаційному середовищі. Це вимагає спільної роботи. Крім того, як ви вже чули, використання переваг пакування Intel вирішальне для підвищення продуктивності та масштабованості. Intel Foundry пропонує не лише надійну технологію виробничого процесу, а й має ключові можливості у сфері пакування, які доповнюють і підсилюють цінність вісімнадцять A і вісімнадцять A P. Якщо говорити про штучний інтелект, існує три основні етапи в часі та три фундаментальні шари ШІ і його впливу на кремній і складність проєктування систем, які починаються зі спроби прискорити обчислювальні алгоритми і еволюціонують до моделювання та оптимізації з надією досягти чогось ближчого до того, що люди вважають справжнім інтелектом. Зараз у галузі ми занурені в розгортання інфраструктурного ШІ, що вимагає великих ресурсів для підвищення продуктивності.
Усе зосереджено на продуктивності в короткостроковій перспективі, а перші спроби монетизації на агентному ШІ L L M – це серце цього етапу. Але те, що для мене справді захопливо, бути частиною і спостерігати за появою другого горизонту, який ми називаємо фізичним ШІ. ШІ, що керується автономією та сенсорами. Ви знаєте, це світ автономних автомобілів, дронів, роботів усюди, навіть на фабриках, із використанням спеціалізованого кремнію для галузей. Це буде трансформаційно. Однак, знаєте, навряд чи це наблизиться, скажімо, до надінтелекту. Але не помиляйтеся, ця фаза, друга фаза, справді змінить те, як ми живемо, тоді як перша фаза насправді змінює нашу продуктивність. А третя фаза ШІ буде у сфері, знаєте, наук про життя, від Д Н К до швидкого молекулярного проєктування, до глибокого розуміння великих біологічних систем, які е, більше не покладаються на передбачення та ітеративні оцінки. Усе це створює передумови разом із зростанням світового В В П і оцінками, які показують, що бізнес ливарних заводів може подвоїтися до трьохсот-чотирьохсот мільярдів до кінця десятиліття і зрости до сімсот мільярдів до дві тисячі тридцять п'ятого року. Тож ливарний бізнес може бути справді дуже прибутковим. Серед галузевих тенденцій, що стимулюють зростання напівпровідникової індустрії, ключова концепція дезагрегації. І це дійсно так, ви бачили приклад Кевіна і наскільки важливою є дезагрегація, оскільки вартість кремнієвих технологій зростає, а час до зрілості кремнію сповільнюється, великі монолітні проекти стають рідкіснішими і, можливо, нежиттєздатні. Вони потребують часу для врожайності через зростання складності. На щастя, технології пакування зараз, мабуть, такі ж важливі, як і закон Мура. Прогрес у технологіях пакування дав змогу створювати нові архітектури, адже компанії можуть відмовитися від дорогих і складних монолітних проєктів на сучасних вузлах. Тепер вони можуть розміщувати потрібну інтелектуальну власність на відповідному техпроцесі за оптимальною вартістю. На мою думку, дезагрегація вже в грі. Це ключ до зниження вартості продукту та витрат на дослідження і розробки, а також підвищує потребу в I P у цій новій парадигмі обчислень. H P C і A I також ставлять нові вимоги до продуктивності. Вони створюють потребу в нових архітектурах, нових парадигмах пам'яті та обчислень, і особливо це стосується впровадження нових технологій. Технологічний процес і архітектура тісно пов'язані між собою. Зараз компанії дійсно е, перевантажені вимогами своїх клієнтів щодо сегментації. Звичайний комерційний кремній вже не задовольняє потреби. Багато компаній першого і другого рівня вже не можуть дозволити собі створювати інтелектуальну власність і дизайни, створені раніше. Екосистема має велике значення. Їм потрібно більше зосереджуватися на тому, що унікально вирізняє їх серед інших, а все інше купувати зараз це важливіше, ніж будь-коли.
Ще одна річ, яку ми спостерігаємо, уряди усвідомлюють геополітичну ситуацію та ризики, пов'язані з нею. Вони переймаються питанням самостійності у виробництві кремнію в цьому складнішому геополітичному середовищі. Зараз по всьому світу здійснюються інвестиції для створення стійкості перед обличчям непевних часів і непередбачуваних викликів. Оскільки ми вже торкалися теми дезагрегації та чіплетів як ключових чинників зростання адресного ринку напівпровідників, хочу також поділитися, що ми є засновниками альянсу Intel Foundry Chiplet Alliance. Ми раді розширювати партнерські відносини Cadence з американськими аерокосмічними та оборонними секторами, сприяти впровадженню наших технологій E D A, I P для кремнію, пакування для підвищення можливостей у військовій, аерокосмічній, оборонній і комерційній сферах. Ця можливість досягне чотирисот мільйонів у дві тисячі тридцятому році. Ви чули, як Анірудд сказав, що, можливо, ми навіть недооцінюємо це, ем, знаєте, сімсот мільярдів у дві тисячі тридцять п'ятому році. І лише попит на штучний інтелект забезпечує понад двадцять відсотків цього середньорічного темпу зростання протягом усього періоду до дві тисячі тридцятого року. Тож сектори зростають, особливо коли ми переходимо до етапу фізичного штучного інтелекту. І це дорожче переміщати дані, ніж обробляти їх. Тому проєктування для ефективного переміщення даних через інтерфейси пам'яті, а також високошвидкісні ай о інтерфейси є надзвичайно важливим. Головний науковець NVIDIA Білл Далі сказав: локальність – це ефективність, ефективність – це енергія, енергія – це продуктивність, а продуктивність – це головне. А дезагрегація, щоб вирішити проблему розміру кристала, правильний транзистор на правильному техпроцесі робить інтерфейси, як U C I, ще більш необхідними, коли швидкості, пропускна здатність і ефективність зростають. Тому протокольні стандарти та швидкості продовжують стрімко розвиватися. Це ключовий момент. Ми й надалі це спостерігатимемо. Розвиток технологічних процесів необхідний для оптимальної продуктивності цих найновіших і найпотужніших елементів інструментарію конструктора СОК. Отже, зараз дата-центри справді еволюціонували від традиційної H P C віртуалізації обчислень до обслуговування A I-клієнтів, які виконують навчання та інференс на G P U і X P U у великих масштабах. На рівні фабрики існують значно більші вузли, присвячені штучному інтелекту, які використовуються меншою кількістю орендарів для тривалих завдань навчання A I порівняно з традиційними дата-центрами. Обчислювальні та комунікаційні парадигми також еволюціонували. Відповідні протоколи також розвиваються. Тому обчислювальний вузол A I-фабрики зазвичай підключає процесор до прискорювача та мережевих карт N I C через протоколи як P C I E і C X L. Ці прискорювачі потребують оптимізованих комунікаційних протоколів для ефективного керування трафіком, насиченим пам'яттю, який використовується під час виконання алгоритмів штучного інтелекту. H B M залишається інтерфейсом підключення пам'яті для високопродуктивних прискорювачів.
Моделі генерації та споживання даних цими прискорювачами відрізняються від інших H P C-додатків чи хмарних сценаріїв. Для вирішення вузьких місць чи накладних витрат через стандарти індустрія впровадила Ultra Accelerator Link та Ultra Ethernet, щоб розширити можливості цих A I-центрів обробки даних і фабрик, започатковуючи, ми називаємо еру ультраефективних обчислень. Отже, у Cadence ми наполегливо працювали, співпрацюючи з Intel і будучи партнером Intel Foundry ще до появи вісімнадцять A. Разом з вісімнадцять A та вісімнадцять A P ми створили портфоліо, яке відповідає найвибагливішим потребам у світі H P C, а також A I та M L. Cadence ми оголошуємо розширення портфоліо I P у Foundry Intel. Серія двісті двадцять чотири гігабіт з довготривалою продуктивністю для UALink та Ultra Ethernet, нові стандарти для масштабування вгору та вшир у фабриках штучного інтелекту. Універсальний набір для застосувань у пам'яті D D R п'ять, дванадцять вісім, підтримка M R D M другого покоління з D D R п'ять, вісімдесят чотириста та багатьох стандартів. U C один на швидкості сорок вісім гігабіт для технологій пакування забезпечує інтеграцію багатокристальних систем для чіплет-архітектур. I P для обчислень і периферійного підключення важливий завдяки новим споживчим стандартам, що дозволяють вбудовані застосування для широкого спектра споживчих і мобільних потреб. Тобто робоча конячка серед I P – це десятигігабітний мультипротокольний SerDes, який підтримує P C I три нуль, DisplayPort, Ethernet, U S B три один, три два, U S B два V два, важливо на передових технологічних вузлах і M I P SoundWire E три S. Усі ці доповнення доповнюють наявний сто дванадцятигігабітний SerDes, а також наш шістдесят чотиригігабітний M P п'ять для P C I Express шість нуль, C X L три нуль і п'ятдесят шістигігабітний Ethernet. L P п'ять, п'ять X, вісімдесят п'ять тридцять три з підтримкою багатьох стандартів і U C I E один нуль вже існують для шістнадцяти гігагерц для передових рішень упаковки мікросхем. Пропонуємо I P-рішення для застосувань штучного інтелекту, машинного навчання, високопродуктивних обчислень і мобільних пристроїв з технологіями Intel RibbonFET і PowerVia. І ми ще трохи детальніше поговоримо про це за мить. Щодо розвитку Cadence, у нас є портфоліо інших затребуваних продуктів, які ми чекаємо представити на Intel вісімнадцять A P та наступних поколіннях, коли будемо рухатися вперед. Але е, спершу я хочу на хвилинку зупинитися і просто сказати, знаєте, висловити вітання команді Intel з їхнім першим великим постачанням для клієнта на вісімнадцять А. Вітаю, зокрема, Кевіна, Бена, Майка, Ярона, Рона і справді багатьох інших. Це дійсно, я вважаю, має бути моментом для гордості. Ліпу, у тебе чудова команда.
вісімнадцять А ще більш вражаючий, бо поєднує дві справжні революції у виробничих процесах. Це не еволюції, а революції. Зазвичай навіть одна така зміна – складність для будь-якого покоління, не кажучи вже про дві. вісімнадцять А – перший процес, що об'єднує RibbonFET і PowerVia в одному вузлі, повністю підтримуючи E D A та I P. Тож, знаєте, Intel Foundry, ви справді маєте чим пишатися. М, вітаю вас. Отже, перевага вісімнадцять A та вісімнадцять A P, безумовно, стала значно ціннішою завдяки тісній співпраці між командами з розробки, дизайну та технологій. Це справді ключовий момент для будь-якої технології в майбутньому. Це фундаментально. Я хотів би дійсно підкреслити деякі з тих переваг, які ми побачили, знаєте, у Cadence в результаті розробки I P. Отже, визначення п'ятишарової металевої підкладки було оптимальним завдяки врахуванню ефективності трасування, інтеграції, подачі живлення, виходу та вартості. Це дозволило досягти кількох переваг, використовуючи металеві шари на звороті. Використання ключових сигнальних трас на звороті зменшило кількість металевих шарів на лицьовій стороні на два, а також зменшило площу на п'ятнадцять відсотків у деяких ключових схемах. Отже, ця можливість і ще одна важлива річ – можливість прокладати ключові тактові мережі з меншим skew та більшою досяжністю. Покращення таймінгу та збіжності завдяки використанню першого і другого шарів металу на звороті для локальних, а третього і четвертого для глобальних тактових сигналів. Компоновка елементів і вирізи стають ефективнішими завдяки металу звороту. Отже, ефективні способи використання металу на звороті для вирішення критичних конструкторських завдань в I P і надалі будуть поширюватися з часом і від покоління до покоління. Зараз на передових технологічних вузлах щільність потужності зростає у міру зменшення площі. Металеві лінії стають тоншими і більш резистивними. Це призводить до складної проблеми підвищеного падіння напруги I R drop. Тож ми скористалися товстими шарами металу на звороті, щоб оптимізувати силову сітку, ширину шин і досягти цільових показників електроміграції майже без ітерацій компоновки, що було справді вражаюче. А товстий метал на звороті суттєво зменшує падіння напруги I R drop, завдяки чому захисні діапазони напруги для I R drop можна було скоротити на двадцять відсотків. Чому це важливо? Тепер ви можете повернути цю напругу команді для підвищення тактової частоти або енергетичної вигоди. Інша перевага металу на звороті стосується тих ділянок дизайну, які, можливо, є трохи специфічними і не настільки очевидними, але насправді не менш важливими. Один із прикладів використання L C B C O для багатогігагерцової синхронізації в P C I Gen шість. Ми спроєктували індуктор вищої якості з точнішими характеристиками і меншим енергоспоживанням, оскільки не було потреби в надмірній компенсації через розсіювання, і цю перевагу ми повернули безпосередньо до I P, прямо у P P A. Є багато унікальних способів застосування цього.
Але річ, хочу наголосити, і про яку мало говорять щодо додавання металу на звороті та технології RibbonFET, Intel виявила у неї найкраща у своєму класі щільність ємності пам'яті. Це стає важливим інструментом у наборі засобів розробника для зменшення пікового шуму на входах-виходах у цифрових схемах, а також для оптимізації площі до десяти відсотків у деяких ключових схемах. У деяких проектах можна навіть зменшити потребу у дорогих глибоких траншейних конденсаторах і конструкціях з інтерпозерами. Тож, хоча висока щільність MemCap від Intel, можливо, і не є революційним технологічним проривом, як, наприклад, самі модулі Backside Metal чи RibbonFET, вона створює унікальну можливість для покращення енергоспоживання, продуктивності, площі та вартості для багатьох. Хм, гаразд. Тож так само важливими, як і D T C O на рівні процесу, є спільна оптимізація, те, що я називаю інструментами, потоками та методологією. T F M? Знаєте, D T C O на рівні T F M не менш важливий. E D A Cadence D T C O вісімнадцять A на рівні бібліотеки покращив I S O енергоспоживання і продуктивність на два відсотки. Тепер T F M Cadence вдосконалено для переваг RibbonFETs і зворотного металу. Потоки та методології оптимізовано для кращого доступу до виводів, якості трасування і кращої кореляції з попередньо розміщеним трасуванням. Це справді ключове, щоб мати набагато вужчу кореляцію. Якщо все це об'єднати, Cadence допомогла покращити I S O енергоспоживання та продуктивність на шість відсотків у тестових проектах Intel Foundry. Як ви чули, типовий приріст від зміни покоління техпроцесу зараз близько п'ятнадцяти відсотків, тож шість відсотків – це значне покращення, що дорівнює майже половині покоління внутрішніх досягнень техпроцесу. Ще одна захоплива річ, на мою думку, це те, що ми тісно співпрацюємо з Intel щодо потенціалу вісімнадцять A P, проводячи оцінку та оптимізацію, зокрема впровадження пристрою U L V T L L. Це дуже допоможе. У вісімнадцять A P також, я б сказав, вужче вікно проєктування порівняно з вісімнадцять A, тобто як повільні, так і швидкі кути ще звужені на три-чотири відсотки. Це важливо, коли ви випускаєте послідовні півпокоління на техпроцесі і бачите, як зменшується варіація. Ми бачимо це для всіх V T, що підвищує ефективність проєктування та конверсій. Як казав, це вирішально. У вісімнадцять A P спостерігаємо кращі характеристики. У типовому режимі на дев'ять відсотків кращий струм, а на повільних кутах на чотирнадцять відсотків кращий струм для всіх пристроїв. Отже, всі переваги вісімнадцять А, такі як RibbonFETs і зворотний метал, переходять і до вісімнадцять A P, як про це говорив Кевін. Ця платформа зберігається, ви розвиваєте її далі. Ці елементи можуть об'єднуватися, щоб забезпечити додатковий приріст продуктивності на вісім і вісім відсотків. І тепер ви розумієте, звідки це береться і як це можна використати різними способами.
Відпочинку для втомлених немає. Успішний вузол вісімнадцять А, вісімнадцять A P означає, що потрібно створювати ефективні шляхи міграції. Це важливо, бо ви проєктуєте на вісімнадцять А, знаючи, що зможете перейти на чотирнадцять. Тож Cadence працює саме над цим, використовуючи схематичні схеми та макети, оптимізовані для T F M, щоб отримати технологічні переваги в площі, продуктивності, енергоспоживанні і, зрештою, у вартості на майбутніх вузлах Intel Foundry, знижуючи бар'єри для проєктів під час переходу з одного вузла на інший на Intel Foundry. Тепер, як я вже згадував на початку, пакування стало настільки ж важливим, а в багатьох випадках, на мою думку, навіть важливішим за сам закон Мура. Оскільки архітектурні потреби випереджають темпи закону Мура, саме пакування виходить на перший план для передових розробок. Intel Foundry має вражаючий досвід у сфері пакування, а Cadence наполегливо працює над створенням безшовного процесу для передового пакування з метою розробки гетерогенних рішень. Декілька основних моментів. У нас є еталонний процес N M I B, який вже використовується у виробництві з високою пропускною здатністю та продуктивністю завдяки тісній співпраці команд Intel і Cadence. Лише цього року автоматизація трасування забезпечить десятикратне підвищення продуктивності, а інструменти для аналізу під час проєктування дозволяють виявляти помилки на ранніх етапах, що значно покращує якість трасування. Це повертає нас до кореляції до та після кремнієвого етапу. Отже, I P Cadence для U C I E, передового пакування та H B M сумісні з галузевим стандартом технології два п'ять D пакування. Тепер це дійсно захопливо бачити зрілість і першу масштабну реалізацію вісімнадцять А, повністю підтримуваного E D A вузла, а також комплексного портфоліо I P. Як ми вже казали, з вісімнадцять A P усе стає ще краще, оскільки P P A покращується ще одним значним стрибком. А досягнення запуску двох основних революцій у розвитку технологічних процесів дійсно закладає основу для майбутніх вузлів. Багато з цих інвестицій у платформу з Backside Metal, PowerVia та RibbonFET дійсно створюють основу для майбутніх вузлів, таких як чотирнадцять A та чотирнадцять A E. Мене зовсім не дивує, що прогрес у розробці цих майбутніх вузлів іде добре. А потім у Cadence ми раді співпрацювати з Intel Foundry і допомагати будувати майбутнє, кероване штучним інтелектом, разом із Intel, Cadence на портфелі інструментів із підтримкою агентного ШІ для підвищення продуктивності, емуляції та прототипування, які заздрять у галузі. Це портфель I P світового класу для Intel Foundry, доповнений контролерами, процесорним I P, D S P і вбудованим I P, а також не лише самими I P, а й відповідним програмним забезпеченням і системною підтримкою для створення прискореної обчислювальної інфраструктури, яка вирішить ті фізичні виклики ШІ, про які я говорив щодо майбутнього, і дозволить нам разом вирішувати складні наукові проблеми.
Тож разом з Intel Foundry ми очікуємо на майбутнє, яке буде відзначатися зростанням кількості спільних клієнтів і справді процвітаючою екосистемою. Тож дякую вам і ще раз вітаю Intel Foundry з досягненнями вісімнадцять А та вісімнадцять А П. Дякую.